Воно гаряче чи холодне? Дуже, дуже, дуже холодне. В морозилці мінус 20, мінус 24, це не дуже комфортно. Температура цих кристаликів мінус 78,5 градусів. Запам'ятайте, як мінус 80. Це холодно? Це капець як холодно. Якщо це тримати без перчатки 5 секунд або більше, це те саме, що ви берете кип'яток і лєте собі на руки. Тобто вам буде не просто холодно, у вас буде опік. Чому це називається сухий лід? Він не плавиться, він одразу перетворюється на газ. Це не пар, це не дим, це виділяється вуглекислий газ. Ніколи, будь ласка, так не робіть, добре? Його можна підігріти більш безпечно. Зараз ми це кинемо в гарячу воду, газу буде набагато більше. Наливаємо трошки води, кину кілька кристалів льоду. Для чого його використовують? Видаляють бородавки, чистять поверхні, зберігають продукти харчування і спецефекти. Відносно недорогий і, погодьтеся, дуже прикольно виглядає. Бачите, кілька кристалів льоду, але дуже багато газу там законсервовано. Тиск дуже високий, вилітає, бачите, на велику відстань. Як цей газ впливає на наш організм? Відкривай рот і вдихай. Вдихай! Вдихай! Пробуйте на смак і нюхайте. Скажіть, що воно вам нагадує. Який має смак і запах? Ану, пробуйте. Так.
Свіжий.
Свіжість, да? Альпійська свіжість, альпійський луг, да? Воно не має смаку і запаху. Якщо ще хочеш дати, потрійну дозу. Якщо це вдихати секунд 10, ви звідси не підете. Ви зробите якось отак от. Це насправді небезпечно, мозок вимкнеться і більше не включиться. Зробимо отаке тільки в 20 разів більше. Давайте. Клас. Друже, тут кислота. Вилізь на руку, перетвориться в щупальце. Вилізь на стіл, перетвориться в пар. Якщо це вдихнути. Я таке бачив, більше не хочу. Так, я тобі допоможу, давай. Беремо і стаємо сюди. До досвіду краще не над столом. Я тобі довіряю, перчатку не вдягатиму, тільки на мене не лий, добре? Потихеньку. Та розслабся, все нормально. Та все, маш, молодець. Головне, що не дергайся. Вода, я прикалуюсь. Давай, п'ятюнечку. Поплавали. Народ, там у нас газ, який називається водень. Точніше, діти бачили кульки, які летять вгору? Це гелій. Водень легше, ніж гелій. Кулька летить вгору.
Ні, вона важка, тому що там водень і кисень. Це називається гримуча суміш. Воно горить. А якщо його стискати, якщо збільшувати тиск, воно не просто горить, воно вибухає. Таку бомбу можна зробити вдома на кухні. Знаєте як? Не знаєте як? Слава Богу. Та не буде розказувати, що здурів чи що. Так, друзі, після вибуху буде дивний запах. Це моє волосся на руках згорить. Ага. Я тому годинник тепер знімаю, бо волосся загорає, а тут смужечка лишається. Друзі, буде трошечки гучно, тут хороша акустика. Тому, дітки, поменше, краще вушка прикрийте, хорошо? Софійка, що так? Я бачу, ти чуть ліва у нас така. Кожен раз, як востаннє роблю. Готові? Давайте перевіримо, може нічого і не бабахне. Один, два, три. Похлопали, бачиш, що це робити? Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Похлопали, будь ласка. Ви бачите, які маленькі кульки, а які потужні вибухи, да? Гулять так гулять! А я це не буду зривати, ну, ти будеш. Де ти печеньку взяв? Як тебе звати? Тіма, стань сюди, ручку витягни далі, бо буде слишком вспышка зараз. Та ні, ось тут. Дивіться, куди він зараз улетить. Один! Похлопали, будь ласка, сміливій людині. Готові? Наливаємо рідкий азот.
Ми в університеті такі штуки.
Не шугать мене. Не шугать мене!
Бачиш, рідина розтікається і миттєво випаровується.
Так, тільки не ловіть капельки, не облизуйте. Бачите вдома, берете дуже гарячу сковорідку і капаєте водичку. Водичка теж буде такими крапельками бігати. Це називається, а ну діти, повторіть за мною, ефект Лейденфроста. Повторюємо. Друзі. Не шугать мене. Не шугать мене! Так, тільки не ловіть капельки, не облизуйте їх, добре? Друзі, щоб вам було краще видно, зараз наберу оцей глечик. Що таке рідкий азот? Це рідина без... Я десь. Це рідина без кольору, без запаху, чи зі смаком поняття немає, я не пив його. Насправді він не має смаку. Не нюхайте ніколи рідкий азот, тому що ви одразу вморозите собі слизову носа. Він кипить, йому дуже гаряче. Уявіть, у рідини температура майже мінус 200 градусів. Скажіть мені, друзі, чи можна туди засовувати руку?
Один раз можна. Засунули і відбиваєте. Друзі, вона настільки сильно у вас відмерзне, стане крихкою і може реально розбитися. Але я хочу показати іншу штуку. Знаєте, якщо його виливати на руку? Давай, хорошо, підходь сюди.
Можна я?
Як тебе звуть? Ярослав, яку руку тобі не жалко? Окей, хорошо, мені стань, давай, так, щоб всім було видно. Дивись, Ярослав, Ярослав, да? Твоє завдання, розстав пальці. І отак нахиляй ручку. Дивіться, жива рука Ярослава, температура мінус 200. Ви мені довіряєте?
Так.
Я по такому не довіряв, прошу вісім.
Я довіряю.
Але фізиці можете довіряти. Ярослав, головне, нахили ручку і розставляй пальці. Розстав пальці як віяло. Дивіться, от і подалі, щоб на ногті не попало. Готовий? Не бійся. Один, два. І нормально. П'ятюнечку! Похлопали Ярославу! Ну тоді людині погано буде, але воно буде ще швидше випаровуватися. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Рідкий азот випаровується. Рука Ярослава настільки гаряча, що азот навіть не торкався до його руки і до моєї зараз. Він просто зісковзує. Я зараз вилью на підлогу і ще раз побільше. Тільки, діти, не ловіть, будь ласка, капельки, добре? Ви бачите, як воно розтікається? Ці крапельки летять на тоненькі газові трубки. Такі собі аерохокей. Те саме можна побачити вдома. Берете дуже гарячу сковорідку і капаєте водичку. Водичка теж буде отакими крапельками бігати. Це називається, а ну, діти, повторіть за мною, ефект Лейденфроста.
Ефект Лайденфрост.
Чуєте, повторив. Друзі, а тепер дивіться, покажу важливу штуку. Рідкий азот випаровується швидко і в великих об'ємах. З одного літру рідкого азоту утвориться 700 літрів газу. Я це зараз спробую частково продемонструвати. Налиємо ще трошечки азоту. Дивіться, що ми зараз робимо. Я налию в колбочку трошки азоту. Хлопці, зараз тікайте від мене краще. Ярослав, Ярослав, тікай від мене. Тікай, тікай. Дивіться, з одного літру рідкого азоту 700 літрів газу. Зараз продемонструю. Тут, бачите, випаровується багато азоту. Я одягаю повітряну кульку і чекаю тепер. Народ, воно так гучно бабахне, кажу одразу. Це буде гучніше, ніж водень, народ, там тиск буде більше. Хоч подражай. Ні, ні, давай не будемо. В чому прикол? Ніколи не знаєш, коли воно бабахне буде. Знаєте, так прикольно, газ розширюється, я стискаюсь всередині. Такий парадокс прикольний. Хороша, хороша.
Це випаровся далеко наверх сухий лід. Так, все, все, діти, розслабтеся. Хороша, хороша. Якщо щось охолоджується, речовина стискається. Нагрівається, розширюється. Так, кажи. Щоб реактивна тяга якусь в голову прилетіла, так? Ні, ми не будемо. Дивіться, друзі. Я надув кульку, що всередині кульки? Точніше, вуглекислий газ і трошечки кисню. Засовуємо в азот. Готові? Відкривайте вушка. Що відбувається з кулькою? Вона замерзає і стискається. Газ охолоджується. Слухайте звук. Чуєте, резина як сильно замерзла. Вона стискається, термодинаміка, друзі, коли щось холодне, воно зменшується в об'ємі. Я дістаю кульку назовні, і кулька знову нагрівається. І потрошечку буде розширюватися. Я хочу звернути вашу увагу на інше. Дивіться, всередині щось плаває. Там погано. А, не так. Там був рідкий кисень з моїх легенів. Його температура мінус 182. Дітки, а рідини тут не дуже багато, але якщо її миттєво випаруємо, знаєте, скільки газу буде? Багато. Так, а ну вибирайте, куди виливаємо азот. Та ні, на підлогу ми вже виливали. На тебе, да? І сделай рот, давай печеньки залий. Росію! Росію! Це нормально, воно не зіпсує. Відходь, відходь. Діти, це на Росію, знаєте, недостатньо жорстоко буде. Готові? Зараз буде багато газу. Один, два. Красота. Ну що? Робимо велику димовуху тепер, діти. Добре, робимо її прямо ось тут. А ну, всі виходьте, виходьте ближче, ставайте у велике півколо. Не падайте на підлогу, не вдихайте багато газу, тому що у вас буде гіпоксія, ви і вирубитесь, і не врубитесь назад. Дорослі, пам'ятаєте, кілька років тому там кілька москалів в басейні задихнулися? Так і треба, звісно. Що вони зробили? Вони стрибнули туди з сухим льодом. Так, так, ногами обережно, щоб не вдарилися. Хочете його трошки понюхати, а? Колективна гіпоксія! Так, обережно ставлю вниз. Так, так, і ногами обережно, щоб не вдарилися. Дивіться, скільки утворюється.
Це називають ще важкий дим. Ще одне слово. Тепло, да. Хочете його трошки понюхати, а?
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.